двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Сумщині, прикривши побратимів від дрону, загинув сорокадворічний жовтоводець Геннадій Чумак. Він народився двадцять другого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Жовтих Водах. Базову середню освіту здобув у С Ш А номер десять. В дві тисячі першому році закінчив Жовтоводський промисловий технікум. У дві тисячі шостому році Севастопольський національний університет ядерної енергії та промисловості. Працював у рідних Жовтих Водах на Д П УкрНДПРІ «Промтехнології». Згодом із родиною приїхав до Києва. Останнє місце роботи – науковий співробітник Д П Державний науково-технічний центр з ядерної та радіаційної безпеки. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, приїхав до Жовтих Вод, прийшов до військкомату та у березні дві тисячі двадцять другого року став на захист України. Служив старшим сапером, очолював бойові групи, пройшов Херсонський, Донецький та Сумський напрямки, мав статус учасника бойових дій. За проявлені у боях відвагу, неймовірну силу духу та незламність нагороджений численними подяками, грамотами та медалями військового керівництва, відзнакою Президента України Володимира Зеленського за оборону України, заохочувальну відзнакою командування Сил підтримки З С У «Хрест підтримки» та відзнакою «Хрест незламності». Загинув Геннадій двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Під час руху групи до бліндажу її атакував ворожий дрон. Увесь удар прийшовся на нього, бо він, як старший, прикриваючи хлопців, завжди йшов останнім. Рідні захисника розповідають, Геннадій був дуже турботливим, легким у спілкуванні, ніколи не відмовляв у допомозі. Вмів влучно пожартувати, міг будь-кому підняти настрій. Військову службу ніс сумлінно, до поставлених завдань підходив виважено та відповідально. Ніколи не шукав ніяких виправдань та ні на що не скаржився.
Будучи у відпустках, увесь свій вільний час проводив із родиною та друзями, обов'язково відвідував поранених побратимів. У Геннадія залишилися батьки, дружина, чотирнадцятирічна донька, рідні брат та сестра. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним та близьким. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибоке співчуття батькам, рідним та близьким. Вічна пам'ять та слава герою. Прошу вшанувати пам'ять Геннадію Чумаку хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Як чорною звісткою знову приходять, додому повертаються, тільки, на жаль, бездиханні наші герої. Неможливо підібрати слів, щоб утішити серце матері і серце батька. Неможливо підібрати слів, щоб утішити дружину і дитину. Неможливо зрозуміти до сих пір цього клятого ворога, ну, який ніяк не може зрозуміти, ми є нація, вільна і незалежна, яка бажає жити тут і працювати. Ми надіємося на правителів світу цього. Ми надіємося на Америку. Але в той же час ми бачимо, як диявол своїми сітями укутує їх. І ми повинні розуміти, що ми єдині і в єдності наша сила. Ми сьогодні спілкуємося з усім світом, з усіма країнами. Ми бачимо, як у всьому світі підтримують нас і розуміють, наскільки ми дійсно сильні, могутні. Скільки часу потрібно і скільки крові потрібно для цього клятого агресора. Ми сьогодні бачимо наших героїв сучасності. Сьогодні ми прощаємося з людиною, яка працювала на благо країни і для блага світу. Сьогодні ми прощаємося з людиною, яка самовіддано пішла захищати країну від цього клятого агресора. Ми можемо подумати і розуміти, що він не думав, що загине. Ні. Він розумів, що його дорога може бути в один кінець. Він розумів, але він знав задля чого.
Сьогодні нам важко, але оця, оце горе, оця біда нехай об'єднує кожного з нас. Об'єднаймося, об'єднаймося задля спільної перемоги у донатах, у допомозі, у всьому тільки, тільки чим можна. Доносімо нашу історію покоління за кордоном. Хто є, розказуємо, що ми вільна і незалежна нація, яка бажає миру, яка бажає працювати. Царство Небесне і вічна пам'ять новопреставленому герою Геннадію. Нехай Господь Бог упокоїть його на лоні Авраама, Якова і Іоанна. Царство Небесне і вічна пам'ять. Слава Україні!
Серед нас, нашої кількості людей, є сміливі, відважні, талановиті. І в той же час є надталановиті люди з великими здібностями, з непохитною волею до життя, до сприйняття цього життя навколо. Порядні люди. Сьогодні ми прощаємося з оцим чоловіком. Країна втрачає неймовірну людину. Це був би приклад для майбутніх поколінь, якби така людина осталася. Три роки війни не зламався ніде. Це просто це приклад для нас усіх людей, які нас одолівають сумніви. Ми не знаємо, який крок зробити. Ми не впевнені. Рівняємось на таких і проведемо його в вічність у славу, де він буде жити вічно, навіть як прийдеться. Так устатковане життя. І голосно, щоб куди його повезуть і заховають його Петрові, вітром донесе оце гасло, яке ми зараз гучно викажемо оцьому чоловікові. Схиляємо голову, стаємо на колінах перед батьком.
Сім'я виховала. Звідки такі беруться люди? Середовище, сім'я. Оце вам результат. Слава Україні! Героям слава! Оце сила. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! А тим негідникам, чортам з Кремлю, ми бажаємо завжди одного, без багатослів'я. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Всі ми відійдемо. Хтось тихо. Останнім часом я був одну, одна, одна людина провожала смертну. Оцього проважаємо отакою масою. Батькам, батькам велика честь, що виховали отакого сина. В такому випадку герої не вмирають! Герої не вмирають! Все залежить від нас, наскільки ми здібні, здатні пам'ятати.